Всім привіт, ви на каналі папірус плей. Коротше, я в не відео накупив, блін, одну молитву, жаль, не записав, відкрив, думав, випад, ну, падає якась лего, блін, ну, ну якийсь меч сарати випаде легендарний, або ще якась ерунда. Дивлюся, Фуріна випадає з власною персоною. Я її трошечки прокачав, вона файний хілер. Навіть на самому першому ранзі, то вона взагалі жорстко хіл. Всім рекомендую, файна лего. Ставте лайки, не буду тягнути. Сьогодні ми попробуємо вибити Арлікіно, того самого тата. Не помиляйтеся. Якраз е, недавно вийшла обнова, ми будемо крутити. Не будемо тягнути кота за причандали, ставте лайки і погнали. На арену. Перша крутка пішла. Ну, з першої крутки ми його, звісно, не виб'ємо. Так що тут у нас навіть, певно, персонажа ніякого не буде. Зашибісь, пацани. Мені одної мало було, так? Добре, перша крутка отака. Погнали другу. Може, з другої щось буде файне. Ну хоча б один новий персонаж, ну. Хоча б... О, Розарія. Одобряю, одобряю, файний персонаж. Напевно. Третя крутка, так? Третя крутка пішла. Та, хто б сумнівався. Нічого не, не випав. А, навіть персонажа, не то що буде. Добре. Е, четверта крутка, блін, блін, так хочу Арлекіну. Шо? Четверта крутка.
I am the knave, Arlecchino, fourth of the Fatui Harbingers. The children of the House of the Hearth call me Father.
Пацани. Фух. І зекономили. Ну це вже я на майбутнє буду тратити оці крутки. Мені... Я Джон Лі не сильно хочу, так що будемо купити. Арлекіно, все, ціль дос- досягнута.
Parties are a must for the well.
У нас тепер в команді... Так, замість кого брати? Замість Ділюка, звісно.
If you'd like to learn the proper etiquette.
Так, е, Сузір'я, блін, зараз тебе вкачаємо. Раз. Два. Хотів її в команду брати, але не дуже. Три нових персонажа. Арлекіно. двадцятий рівень. Оп. Ага, тобі потрібні квіти. А якого боса? Чи він мені відкритий, щоб я на майбутнє зміг... Так, бос, блін, щось новеньке. Щось такого... Ага. Блін, а він в мене закритий. Я його так просто не прокачаю, Арлекіно, блін. Хоча б екіпірую. Щоб так не було. Так, ну ось це в мене проблеми. А, ні... А, між випало, напевно. Ну добре, вже норм. Так, зброя, во. Фуріна. Давайте замість Ділюка його зараз візьму. Буде ще бомба. Е, Ділюк. Ну, типа аж піро, якби то. Не.
This will be a productive partnership.
О, Арлекіно. Во наш красавчик. На каблуках.
Нічого себе.
Overruled.
А, кстати, точно, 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 це ще не все. Ми ж можемо протестувати цих персонажів. Ну, я, звісно, знаю, Юньцинь, все таке, як вона б'ється і так далі, теж там з коп'єм своїм бігає. Ну, давайте. Халяву за це хоча б дають. Так що нормально. М, Та тяжко буде трошечки. А, ні, нормально. А ну йдіть. Блін. Ну ти, блін. Ні, я не дуже за гео лучників вмію грати. Ти привик за, за Тигнарі, що коли ти стріляєш, але Тигнарі Лего, так що ти хочеш?
Dutifully made wood. Leave it all to me.
Що всі стріли йдуть до противника, автопілоту просто. Осеті противника. О, самурай. Ти такий тяжкий.
Midnight Phantasmagoria!
Напевно. Нормально. Іди сюди, куди ти тікаєш, а? Та це ж просто епіки всі. Він відбиває атаки тупо.
Strike as one!
Жорстко.
As a good knight should.
Але, блін. Раз, два, три.
Steady as stone.
Три персонажа Гео, це ж не... Ви що, блін? Ціла команда Гео це трошечки забагато, ні?
By royal decree!
Він тупо все блокує. Ага, це ти не... Не зміг заблокувати. Піджопника нормально прописали. Як лікар приписував, так скаже. Смачного, мощного копняка під сраку. Та то навіть, я думав, то треба взагалі дев'ять раз оцього крутити, щоб вибити Арлікіно. Чотири рази крутанув і все, Арлікіно тут, на базі. В смысле, я супер тільки набрав, ну у неї все було. Супер, окей, пана. Ну, з цим легко справимося.
You can't run!
Раз, два. Їх одинадцять, блін, ну. Два. Тут тупо два піро і два кріло нам дається. Це не саме... Аж таке. Кріло проти електро дуже мощно дає, наскільки я пам'ятаю. О, смачно. Наступний. Е... Ну, я знаю, як за неї грати. Вона має бути одна. Ну, не знаю, може ще якийсь анемо персонаж поє... Ще одного анемо персонажа. Е, ні. Один анемо. Типа, чого вона одна? Бо дивіться прикол. Отак от, отак от, ми лишаємо ефекти. І вона розширює, блін, робить мощно ото. Щоб пряме попадання просто по ворогу. А Синцю то ще зараз.
Оба! Це вам хана. Чуваки, ви не переживете цей ураган. Ще три чувака. Остатній. Та тут взагалі тупо рандомні противники, рандомні персонажі. Ну давайте ще Джунлі. Ну Джунлі, то він лише старий, блін, пердун, блін, горбун. І так далі. Ну ви знаєте. Ну він теж, в принципі, непоганий персонаж, но Гео проти Гідро, я не знаю. Що? Нормально він завалив. Дві леги? Ну за неї ми вміємо грати, вона в мене на основі є, якби то. Ну тут воно, до речі, нормально. Може. Треба буде проходити, значить, получається, сюжетку в Натланді, щоб качати Арлікіно. Давай, давай, гасим їх. Цих рицарів. На основі я буду чекати на СУ на Райден. Крутити не бачу смислу. Оу. Ні, ну ліги тут то само собою, вони легко самі пораюють. Просто пори. Поруються, блін, як це вимовити не можу. Можу просто розносити, блін, туди і назад, направо, наліво, йо-моє. Ні, ну Арлікіно чи жопа зараз покаже.
Witness my
Оу, щелчок і все. Аж тринадцять противників, не страшно. Ізі, зараз розкатаємо цих чмошників. Як не, нема що робити просто. Просто ніщо. Мішаємо їх з сиром, блін, і, і плісінью, блін, я не знаю. Оу. Та вони взагалі нічого не потрібні, ці епіки, блін. Один Арлікіно і все, блін. Забираємо халяву. Якраз можемо вкачати трошечки Арлікіно. Щоб він був вже на сороковому. Фурину то я можу без проблем вкачати до дев'яностого, до максимуму, блін. Я... Раніше, мені здається, це, легше було цього проходити. Типа випробування, прокачку світа, світу, чи типа того, щоб ранг піднімати, знаєте. А на основі щось я хотів, наскільки пам'ятаю, та нема нічого. Прокачати на максимум і талант, і то все решта. І тоді можна було б.
Прокачувати рівень світу на максимум. Ага, то нам потрібно дві ті штуки, але ми не можемо, бо нам треба блокувати. Сюжетку, побочну сюжетку треба проходити. Ясно. Ну це я не відео зроблю, я так, таку ерунду проходжу в не. Не онлайн. Ну, я що, я не буду вам то скучне показувати, там ті головоломки, ті кляті, кити, блін, коти, блін, все що хочеш, блін. Та тим більше я вже то робив, то вже, блін, якось доїло, а... Кстати, це європейський сервер. Цього разу я на європейському сервері граю. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і жміть дзвіночок, щоб пускати відоси. І... І пишіть коменти внизу. Я... Я всі читаю, якщо ви, звісно, не пишете. Отаке відкриття Арлікіно. Вибили швидше, ніж хотілося. Звісно, навіть трохи я думав, що з першої крутки може випаде, але це вже було занагло. Так що, всім удачі, хорошого настрою і покедова. До наступної зустрічі.